Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги спортивні наколінники. Цей комплект наколінників розроблений для забезпечення захисту під час активних видів спорту, таких як велоспорт, мотоспорт та лижі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому забезпечують надійну амортизацію та підтримку суглобів. Завдяки цьому вони знижують ризик травм при ударах або падіннях. Наколінники мають ергономічний дизайн, дозволяючи комфортно носити їх протягом тривалого часу. Підходять для використання як для аматорів, так і для професійних спортсменів. Пропонуємо до вашої уваги спортивні рукавиці. Це надійний аксесуар для фітнесу, бодібілдингу, йоги та занять у тренажерному залі. Виготовлені з дихаючих та зносостійких матеріалів, тому забезпечують комфорт навіть під час інтенсивних тренувань. Протиковзке покриття на долонях покращує зчеплення з обладнанням, зменшуючи ризик травм. Ергономічний дизайн підходить як для жінок, так і для чоловіків, забезпечуючи щільну посадку та свободу рухів. Ідеальні для вправ з вагами, тренажерів, турніка або занять на відкритому повітрі. Рукавички допомагають уникнути мозолів, покращити продуктивність та зберегти руки в безпеці. Пропонуємо до вашої уваги гумові капці. Унісекс дизайн підходить як для чоловіків, так і для жінок. Виготовлені з легкого, приємного на дотик матеріалу, тому забезпечують комфорт при кожному кроці. Протиковзка підошва гарантує безпеку навіть у вологих приміщеннях, наприклад, у ванній кімнаті. Ідеальні для дому, готелю або спа. Стильний однотонний дизайн легко поєднується із будь-яким гардеробом. Плоска форма забезпечує зручність та природну посадку стопи. Вони легко миються та швидко сохнуть, тому стануть практичним вибором на кожен день. Пропонуємо до вашої уваги домашні капці. Це практичне рішення для дому, подорожей, готелів та ванної кімнати. Вони ультралегкі та портативні, легко складаються та займають мінімум місця. Ідеальні для гостей, подорожей або щоденного використання вдома. Унісекс дизайн підходить як чоловікам, так і жінкам. Плоска підошва з протиковзким покриттям забезпечує стабільність на будь-яких поверхнях, навіть у вологих умовах.
Стильний вигляд поєднується з практичністю, їх зручно надягати, вони швидко сохнуть та легко миються. Це відмінний вибір для літа, поєднання комфорту, мобільності та сучасного дизайну. Пропонуємо до вашої уваги літні капці. Ці унісекс шльопанці для літа ідеально підходять для дому, пляжу та повсякденного носіння. Виготовлені з легкого та міцного матеріалу, тому надають амортизацію та підтримку стопи протягом усього дня. Протиковзка підошва надає безпеку на будь-яких поверхнях, включно із мокрими. Вони швидко сохнуть, що робить їх ідеальними для пляжного відпочинку чи душових кімнат. Сучасний мінімалістичний стиль робить ці шльопанці універсальними для будь-якого образу.